Якщо знайдеться інший партнер, який, якого ти потребуєш, все міняється і ти на своєму місці. Ти зрозумієш це тільки у свідомому віці. Хто я була в двадцять років? Я сама була дитиною. Я не розуміла, які в мене взагалі пріоритети, що я хочу від чоловіка. Я сама не розуміла, що я хочу від життя і від себе. Я просто згадую себе і свою свідомість на той час. Я народила дитину, бо я думала, що це лялечка маленька. У мене не було подружок, які мали дітей, я не мала прикладу, я, я на руках дитину ніколи не тримала до того. Я не знала, що це відповідальність, що це недоспані ночі, що це, це життя міняється кардинально, до і після, все, ти собі більше не належиш. Я цього не знала, думала, що це ляля. Маленьке, хороше, пахуче. І я от, ну, це була моя підготовка до вагітності, от уяви, то про що говорити, який свідомий крок можна зробити. І це погано, бо ці стереотипи навіяні ще таким, не знаю, радянським менталітетом, все, вісімнадцять років думай, за кого заміж виходити. Ти ще нікого не маєш, двадцять п'ять ти ще не народила, та все.